Президент підписує указ про відновлення зв'язку, назвімо його так, із етнічними українцями, які опинилися в силу різних обставин зараз в, на території Російської Федерації. Ми говоримо про ті регіони, які близькі до нашого кордону, п'ять таких регіонів. І от такий указ підписує президент. Який з нього зиск, який з нього сенс? От практична, практична площина. Сьогодні якось так все складається, що я більше веду весь час до практичності. От що ви з цьому бачите практично?
Тут абсолютно слушне питання, але от саме з практичної точки зору, ну, так би мовити, тут мало, тому що це швидше, швидше з такої ідейної, з такої натхненної, тому що, ну, сто, більше понад сто років тому, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки, Кубань і населення Кубані, воно вважало себе частиною України. І ті перші мапи незалежної України, ну, вони ж включали територію там Курщини, Брянщини, Білгород, навіть на поштівках всіх, ну, Білгород це, власне, був такий питомо українським містом. Отже, ми сьогодні в результаті ось радянської окупації ми втратили велику частину українців, бо тому, тому що в першу чергу це є люди, і ми втратили велику частину українців, які населяли, ну, як, як мінімум, великий регіон під назвою Слобожанщина. І, звичайно ж, звичайно ж, обов'язком держави Україна є піклування про всіх українців. Ну, а я, до речі, нагадаю, що на території тільки Російської Федерації етнічно проживає найчисельніша саме, саме українська спільнота, спільнота українців. Так, дійсно, в умовах тоталітарної ідеології їм промивають мізки, їм, їх залякують і, власне, їх так упокорюють. Але, ну, будьмо чесними, щойно послабиться російська пропаганда, щойно послабиться ось цей центр, московський центр, зразу українці, дуже багато українців згадають про своє українське коріння, і я впевнений, що ми ще матимемо багато таких визвольних рухів саме на цих територіях, і навіть включно, до речі, з регіоном Зеленого Клину. Тобто там трохи давніша історія, але там так само ще до сих пір можна почути українську мову, дійсно українську мову. Якщо подивімося ще до війни і в селах, наприклад, от які межують з Чернігівською областю, і, знаєте, молоді, молодші люди, ну я кажу молодші, там сорок-сорок плюс, Вони розмовляли в побуті російською, але щойно тільки сідали десь якесь застілля, от пісні в них українські. Кубань, ну про це вже окрема історія. Отже, ми повинні дати сигнал кожному українцю, що їхня держава, вона про них пам'ятає і сприймає їх як своїх людей, і це означає тільки те, що ну, їм в Укра... в майбутній Україні буде точно краще, ніж в тій Російській Федерації, яка неодмінно розвалиться. Але щоби цей процес пішов, умовно кажучи, завтра, отакі сигнали держава повинна ну, вже подавати сьогодні. І в цьому випадку ось практичний указ президента, він же буде втілюватися так само на рівні ну, різноманітних міністерств, відомств. Тобто, відповідно, що, зокрема, і гуманітарну якусь політику свою центральні органи влади будуть приміром розуміти, формуючи стратегії. Тобто це не практичні документи з бюджетами, з цифрами і так далі, але на рівні стратегій, звичайно ж, будуть е, планувати із розрахунку на тих, на, на тих українців, на яких також повинна бути в майбутньому спрямована ось ця майбутня інформаційна, гуманітарна загалом політика України. Ми повинні розуміти, що навколо України, нинішніх кордонів України, повинен бути пояс безпеки. І цей пояс безпеки повинен, ну, повинен бути наповнений тими людьми, які будуть лояльними до української держави. Так, звичайно ж, сьогодні нам важко в це повірити, важко, скажімо так, це прийняти, коли в нас така ситуація на фронті, коли в нас брак снарядів, коли ми не знаємо, яка ж буде допомога Заходу. Тобто оця ситуація якраз переламна ситуація. Але все ж таки планування якраз вперед і на десятки навіть років вперед, це вже формування цього наративу, і, зокрема, і для Росії, в тому, що Україна не лише не буде здаватися, Україна вже планує своє майбутнє фактично без тієї Росії, яка є, ну, сьогодні в цьому вигляді.
Ну, тут справедливості треба сказати, що, звісно, ми всі прекрасно розуміємо, в якій країні ми живемо, маю на увазі в контексті реалізації певних планів. Так, це важливий указ, але ну, ви дуже позитивно так дивитеся на те, що в майбутньому центральні органи влади будуть в своїх стратегіях це враховувати, якось реалізовувати ці всі проекти, тому що, ну, на жаль, так часто бувало, на папері щось існує, а в реальності про це ні сном, ні духом. Тому, тому власне, я питав про практичний контекст такого документу, підписаного президентом України. Але м, тоді, повертаючись до реакції в Росії, там, ясна річ, дуже гостро відреагували на це, мовляв, Україна має територіальні претензії до Російської Федерації. Питання номер один. Чи варто цей указ приймати як а) територіальну претензію, а б) Ну, чи не злимо таким випадком, таким чином ми російського агресора, який, якого можна спровокувати до якихось необдуманих дій, тих самих ракетних обстрілів, якихось, ну, і тому подібного. Тому що, погодьтеся, дуже часто така думка десь витає у суспільстві, що, мовляв, якісь наші дії можуть спровокувати росіян зробити щось, щось таке жахливе проти нас.
Ну, одразу по другому питанню, це, звичайно ж, відповідь ні. От Україна залишається в своїй ролі криголама, і коли ми приймаємо будь-які рішення, чинимо будь-які дії, що ще вчора, ну я кажу умовно вчора, до війни здавалося, що це просто неможливо, не можна в це було просто повірити, сьогодні вже є реальністю, і ось цю нову реальність творимо ми своїми діями і показуємо, ну, власне кажучи, неспроможність Росії. Ну, от характеристика до Росії як неспроможна держава, я думаю, що це є така найточніша характеристика. Тобто це є великий монстр, він ще завдасть величезної шкоди і нам, і нашим сусідам, але як держава, тобто як, як візія для майбутнього, як домівка для населення, яке там, це вже кінець. Тобто це, ну, ця держава не виконує зовсім ніякої ролі. Тому, звичайно ж, ніякої, ну, ніяких погроз, ніякої вундерваффе своєї Росія не застосує. І от такими діями ми лише покажемо світу, що, ну, справді, ну, від Росії чекати погроз, тобто це лише, це лише погрози там максимум п'яного Медведєва. Ну, а щодо мого, так би мовити, оптимізму, так, я дійсно, я, я є оптимізм, я вірю, я, я оптиміст і вірю в цю е, державу. І, знаєте, мені завжди згадується такий приклад, коли після чотирнадцятого року, вірніше вже після шістнадцятого року, невеличке містечко Новий Айдар, і якраз керівник, керувати там військово-цивільною адміністрацією поставили такого мого близького друга, вже покійного, це він загиблий, сумівець Олег Юрченко. Так от, це абсолютно сепаратистське населення, яке проводило референдуми, готувало, голосувало за приєднання до Д Н Р, тобто люди, там чоловіки воюють в терористичних всіх цих угрупованнях. Але як тільки е, прийшли кілька людей, це було, це дійсно було кілька людей, і показали владу, одразу ж вчорашні ще, скажімо так, там різні сепаратисти і так далі, вони зрозуміли, що Україна прийшла, що вона повернулася, що тут договорняка не буде, що тут схем не буде, порішать не вдасться, як це було завжди. Вони дуже швидко, вони дуже швидко підтримали Україну, вони дуже швидко відріклися від оцих своїх, так би мовити, терористів і дуже швидко згадали про своє українське коріння, про свою мову своїх бабусь, дідусів і так далі. Тобто все питання лише в тому, хто демонструє свою владу. От сьогодні таким указом Україна демонструє, ну, так би мовити, свою претензію конкретно на цей, ну, на, на цей, власне кажучи, простір. Тут мова йде не про якісь територіальні претензії, а швидше йде мова про формування наративу і, власне кажучи, про перехоплення цієї інформаційної повістки, яка, ну, про зміну концепцій, яку треба робити, ну, в такій, в такій експансіоністській формі. Тому що, ну, якщо ми цього не зробимо, якщо ми будемо постійно в такій в обороні, ну, звичайно ж, звичайно ж, тоді завтрашні виклики для нас будуть такими несподіваними. От сьогодні ми демонструємо політику такої культурної або ж інформаційної експансії.